Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами Ольга Білошицька і телепередача «Молоде ТВ». Сьогодні ми продовжуємо висвітлювати події другого фестивалю екранних мистецтв «Пілігрім». Фестиваль пройшов у минулі вихідні на базі Житомирського коледжу культури і мистецтв. Цього року це насправді мистецький вибух, адже у фестивалі взяло участь більше 70 робіт з різних куточків України та країн СНГ. Високий рівень творчої ідеї показали не лише професіонали, а й студенти та любителі. Були представлені роботи в різних жанрах: художнє, документальне, публіцистичне кіно, а також анімація. Запрошуємо вас поринути у вирій подій.
Доброго дня, шановні пані та панове! Я радий вітати вас на фестивалі екранних мистецтв «Пілігрим». До слова запрошується директор Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка, заслужений працівник культури України Микола Петрович Покропивний.
Вранці, коли ми зустрілися з колегами, передивились каталог робіт, які представлені сьогодні на перегляд, я з великим задоволенням відчув одне єдине, що за молодими людьми, які сьогодні подали свої роботи на конкурсний перегляд, гарне майбутнє.
На сцені вокальний ансамбль коледжу «Алегро», керівник Ірина Біленікіна. І до вітального слова запрошується голова оргкомітету фестивалю, член спілки кінематографістів України, голова предметно-циклової комісії коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка В'ячеслав Михайлович Майборода.
Для кінематографіста найбільш важливою подією є цей момент, коли загорається промінь проектора, коли перші лучі світла падають на екран, і тут всередині щось стискається. І я знаю це відчуття, 40 років займаючись кінематографом, я знаю, як щемить всередині, коли відчуваєш визнання аудиторії.
Кіно – синтетичне мистецтво, тому журі фестивалю оцінювало не лише композиційну побудову кадру, монтаж, звукове оформлення, але й, в першу чергу, ідею. Найкращі роботи були відзначені подяками, грамотами та цінними призами.
Дипломом за третє місце у номінації «Аматори» нагороджується Ревенко Борис Павлович, керівник Народної аматорської кіностудії «Волинь». І дипломом за друге місце у номінації «Аматори» нагороджується Чуб Тетяна, студія «Лавіта», студентка Волинського університету.
Фільм «Небезпечні пригоди пташеняти Чіка». Це місто Харків, це перше місце в номінації «Аматори».
Дипломом другого фестивалю екранних мистецтв за третє місце у номінації «Студенти» і коштовний приз нагороджується Михайло Ваколюк. Фільм «Ти чарівна» називається. Дипломом за друге місце у номінації «Студенти» нагороджується Дворак Світлана Миколаївна. І приз. Дипломом за перше місце і коштовним призом у номінації «Студенти» нагороджується Будішевська Єлизавета Олегівна. І також дипломом за поетичність кінематографу нагороджується Єлизавета також дипломом. Дипломом за третє місце у номінації «Професіонали» нагороджується Ганський Роман Станіславович. Дипломом за друге місце у номінації «Професіонали» нагороджується Герасимлюк Віталій Сергійович. Дипломом за перше місце в номінації «Професіонали» нагороджується Мухарський Дмитро Олександрович.
Не дивлячись на велику кількість талановитих робіт, журі, гості та глядачі безперечно віддали гран-прі роботі випускниці коледжу культури Ганни Листопадської. І у нас є можливість поспілкуватися з нею. Доброго дня, Ганно! Ми щиро вас вітаємо з цією почесною перемогою. І скажіть, будь ласка, як до вас прийшла ідея створення фільму?
Добрый день, спасибо большое за поздравления. Снимаю про Сашу Черного. Такое предложение поступило от моего преподавателя Майбороды Вячеслава Михайловича. До того о том, кто такой Саша Черный, я не слышала. Хотя некоторые стихи Саши, а именно стихи для детей, я знала с детства.
Честно скажу, с выбором темы я согласилась далеко не сразу. Это был такой путь от неприятия, непонимания до полного восторга через более глубокое изучение его творчества и страниц биографии. И я влюбилась в Сашу.
Наскільки для тебе важливе визнання твого фільму?
Участие в самом конкурсе – это безоговорочно, это праздник. И на самом фестивале я увидела много интересных, хороших и сильных работ. А что касается признания именно моей работы, я могу сказать, что для меня это в первую очередь ответственность, так как на тебя уже возложены надежды, и ты понимаешь, что дальше твои работы должны быть только лучше и лучше.
Чи є вже якісь ідеї для майбутніх робіт?
Когда ты видишь, что что-то у тебя уже получается, а чему-то еще нужно учиться и учиться, учиться снимать, учиться режиссировать, учиться мыслить, развивать свое воображение, ты уже остановиться не можешь. И, конечно же, идеи для новых работ есть, это будет абсолютно другое кино. Я мечтаю воплотить их на экране, а мечты, на мой взгляд, должны сбываться.
Дуже дякуємо вам, Ганно. І давайте, шановні телеглядачі, переглянемо цей чудовий фільм.
Поезія срібного століття – це не тільки муза далеких мандрівок і откровення самовитого слова, не тільки єсенінські ліричні освідчення і блоковські вірші про прекрасну даму, а й гострі сатиричні твори, що заявляли, в світі далеко не так все прекрасно, що між життям та поезією величезна прірва, а красі, яка повинна врятувати Всесвіт, загрожують людські пороки. Його згадують насамперед як автора хлестких, повних жовчного гумору та іронії сатиричних віршів, і лише після, оглядаючись, відзначають його тонкий ліризм. Саша Чорний – видатний поет-сатирик срібного століття російської літератури, вірші якого мали величезний успіх. Їх знали на пам'ять практично всі, від студента до адвоката.
Благодарю тебя, мой Боже, что смертный час гроза глупцов из разлагающейся кожи исторгнет дух в конце концов. И вот тогда, молю беззвучно, дай мне исчезнуть в черной мгле. В раю мне будет очень скучно, а ад я видел на земле.
Його портрет – обличчя без посмішки, тонка шия, запалі груди, куций піджак і короткі брюки. Його обтяжує спілкування зі сторонніми, він завжди замкнутий і гордий, він сам по собі.
Олександр Михайлович Глікберг. Справжнє ім'я Саші Чорного. Саша народився 13 жовтня 1880-го і виріс в Одесі у великій єврейській родині. Всупереч традиції, в єврейській родині Глікбергів аж ніяк не процвітала любов до дітей. Батько, провізор за фахом, був агентом великої фармацевтичної фірми та постійно перебував у роз'їздах. Мати хворіла не лише фізично, а й психічно. Страждала істерією. П'ятеро дітей діяли їй на нерви. Вона майже не приділяла їм уваги. Батька боялися як грози. Він приїжджав, мати скаржилася йому, і він карав всіх, не замислюючись, хто правий, а хто винен. Тітка, сестра батька, відвезла Олександра в Санкт-Петербург та влаштувала там до гімназії на пенсіонне забезпечення. Вона не врахувала одного. У столиці і в Одесі виявилися трохи різні програми. Купою посипалися двійки, і Сашу вигнали з гімназії. 16-річний юнак один в чужому місті, без жодних засобів до існування попросив батьківської допомоги. Мати з батьком просто не відповіли на його листи відчаю. Початківець журналіст Олександр Яблоновський в петербурзькій газеті «Сын Отечества» опублікував замітку про покинутого на призволяще хлопчика. Стаття потрапила на очі житомирському чиновнику Костянтину Костянтиновичу Роше, поет, філантроп, який вважав своїм обов'язком давати освіту обдарованим біднякам. Роше не обмежився разовою допомогою, а взяв Глікберга до себе в будинок. Саме Роше звернув увагу на неабиякі поетичні здібності і дав хлопчині перші уроки віршування. Так Саша Глікберг наприкінці 1898-го опинився в Житомирі, місті, що стало для нього другою батьківщиною. Тут пройшли його молоді роки. У Житомирі Олександр Глікберг був зарахований до гімназії. Але довчитися не вийшло. Сварка з директором призвела до виключення з вовчим квитком, тобто без права вступу. Олександру йшов 21 рік, і його призвали на військову службу. Повернувшись в Житомир, Олександр Глікберг вже знав своє покликання. Він зробився фейлетоністом в газеті «Волинський вєстнік».
Іронічний склад розуму був притаманний Олександру як генетично, так і з отриманого життєвого досвіду. Мабуть, іронія була єдиним порятунком від відчаю і безнадійності. Однак ця іронія, звернена на соціальні реалії, виглядала до того шокуючою, що перша ж публікація політичної сатири «Чепуха» в журналі «Зритель» призвела до скандалу. Зате подарувала публіці і самому поетові безсмертний псевдонім Саша Чорний.
От российской чепухи черепа слетают. Грузди черные грехи кровью заливают.
Молодий чоловік, вже захоплений літературою, вирішує переїхати до Петербурга. Щоб заробляти на життя, знадобилося стати клерком в службі зборів Варшавської залізниці. Його начальницею була Марія Іванівна Васильєва. Вони не підходили один одному ні за віком, ні за становищем і освітою. Проте зблизилися і в 1905 році одружилися. Навесні 1906-го поет з дружиною поїхали в Гайдельберг вчитися в університеті. Як тільки Саша Чорний повернувся до Росії, його з розпростертими обіймами прийняли в гумористичний журнал «Сатирикон». Саша Чорний став безперечним поетичним лідером «Сатирикона», завоювавши всеросійську популярність. Після виходу книг «Сатіри» та «Сатіри і лірики» в 1911 році Саша Чорний якби зникає з літературної арени. Несподівано для всіх звільнився з «Сатирикона» раз і назавжди. Пішов з журналу без жодних пояснень та видимих причин. Відчув він вичерпаність колишнього етапу і хотів прислухатися до нових голосів в собі.
Жестокий бог литературы, давно тебе я не служил. Ленился, думал, спал и жил. Забыл журнальные фигуры, интриг и купли кислый ил. Молчание боль и трепет шкуры, и терпкий аромат чернил.
У серпні 1914-го почалася війна. Глікберга призначили санітаром в Петербурзький госпіталь.
В коридоре длинный хвост носилок. Все глаза слились в тревожно-скорбный взгляд. Там, за белой дверью, красный ад.
У 1917-му стався жовтневий переворот. І тут Саші Чорному стало абсолютно зрозуміло, що в цій країні робити йому більше нічого. Емігрантський маршрут привів його через Берлін, Рим і Париж на узбережжя Франції. Творчість Чорного в еміграції зазвучала на повну силу і набула незвичайного багатства обертонів. Тепер в його творчості все більше місце займає проза, численні книги для дітей. Він створив для себе дитячий острів, притулок від безрадісних і дорослих проблем. І першу ж свою книгу, що вийшла на Заході, так і назвав «Детский остров».
Хочешь сказку? Помнишь, как это было?
І далі йде віршована або прозова імпровізація, залучення крихітного слухача до нескінченності просторів та часів.
В яслях спал на свежем сене тихий крошечный Христос. Месяц, выбравшись из тени, гладил лен его волос. Бык дохнул в лицо младенца и, соломою шурша, на упругое коленце засмотрелся, чуть дыша.
Саша Чорний – автор гострих сатир, веселих казок та оповідань, людина з глибоким поглядом і світлою душею. Він, як сатирик, завжди черпав натхнення у несправедливій дійсності, в вадах свого сьогодення. При цьому, гостро відчуваючи недосконалість світу, створює портрет людини епохи. Йому вдалося поєднати, здавалося б, непоєднуване – сатиру і лірику.
Создатель мой, спасибо за весну. Я думал, что она не возвратится, но дай сбежать в лесную тишину от злобы дня, холеры и столицы. Весенний ветер за дверьми, в кого б влюбиться, черт возьми.
Саша Чорний помер 5 серпня 1932 року на 52-му році життя. Блискучий поет, одна з кращих прикрас срібного століття, не потребує навіть і в послідовниках. Він є і буде сам по собі.
Шановні добродії, а зараз настає урочиста мить нагородження гран-прі нашого фестивалю.
Мене особисто вразив один із фільмів нашого фестивалю. Фільм про Сашка Чорного. Сашу Чорного. І просто для мене є деякі такі маленькі його речі, які завжди мене веселять. От я зараз декілька слів скажу, по пам'яті пригадав і записав. «Беззубая сестра в облезлой кацавейке насилует простуженный рояль». Вже асоціації якісь такі от. Оце Саша Чорний, такий цікавий, оригінальний поет, якого ми взнали в одному з фільмів. В листопаді дні чудові, листя ніжні і живі, а у Ганни приз є новий, листопадський приз, Гранд-прі.
Назвали такий фестиваль «Не листопад».
Здравствуйте, все присутствующие, все участники, все организаторы. Большое вам спасибо. Лично для меня мир кино начался именно с обратной стороны, с другой стороны, с этого заведения, со знакомства с замечательными преподавателями, студентами, моими однокурсниками. Я благодарна, что благодаря этому зажглась новая искра в моей жизни. И я нашла для себя абсолютно новый путь, по которому я хочу идти <laughs> и дальше, и дальше развиваться. И всем желаю того же успеха, вдохновения, творческих начинаний и продолжений. Спасибо всем большое.
Меня зовут Листопадская Аня. Я выпускница колледжа культуры 2014 года. Сегодня я здесь <laughs> была как участник фестиваля. Я впервые участвую в фестивале. Для меня это очень радостное и важное событие, так как это что-то новое, это некоторое открытие, и меня это вдохновило.
В наступній передачі ми покажемо вам найкращі роботи у категорії студенти та професіонали. З вами була телепередача «Молоде ТВ» та її ведуча Білошицька Ольга. До нових зустрічей та гарних вихідних!